Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про частини мови. І сьогодні ми поговоримо про сполучники та прийменники. Але для початку давай виконаємо дихальну вправу. Візьми уявну квіточку, глибоко вдихни носиком аромат квітки, видихни через ротик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Підготуй долоньку, візьми уявну пір'їнку, поклади на долоньку, глибоко вдихни носиком, видихни через ротик, подуй на пір'їнку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. К, К, К. Бігла ящерка прудка. Ку, ку, ку. Я зустрів її в садку. Ке, ке, ке. Скло прозоре і крихке. Ки, ки, ки. Вишивала рушники. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко. У нашій мові є маленькі слова і, й, а, та, але, тому що. Це сполучники. Сполучники сполучають, тобто зв'язують слова чи речення між собою. Сполучник не відповідає на питання. Послухай. Брат, сестра. Як просто. Я сказала поспіль два слова. А якщо ось так? Брат і сестра. Сполучник «і» ніби поєднав брата із сестрою. І тепер нам зрозуміло, що вони разом. Давай розглянемо інший приклад. Зелені луки, яскраві квіти. Ну, луки, ну, квіти. І що? Два словосполучення сказані поспіль. Ніби все правильно, але не дуже зрозуміло. Давай позвемо на допомогу сполучник.
І послухай, що в нас вийшло. Зелені луки та яскраві квіти. Звичайно, так значно зрозуміліше. А ще сполучник може зв'язувати окремі речення в одне велике і складне. Давай прочитаємо речення. Вчителька пояснювала тему. Діти уважно слухали. Покличемо на допомогу сполучник і подивимося, що у нас вийшло. Вчителька пояснювала тему, а діти уважно слухали. Сполучник створив одне речення з двох. У нашій мові існують маленькі слова, до яких ми не можемо поставити питання. Вони служать для поєднання слів у реченні. Давай разом назвемо ці слова. В, У, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Ці слова називаються прийменниками. Прийменники пишуться окремо від слів, до яких відносяться. А тепер давай потренуємось. Прочитай слова в, у, на, під, за, перед, біля. Розглянь малюнки, де знаходиться цуценя на кожному малюнку. Розглянь, будь ласка, малюнок ліворуч. Цуценя знаходиться за будою. Малюнок праворуч. Цуценя в або у буді.
Малюнок ліворуч. Цуценя перед будою. Праворуч. Цуценя на буді. Малюнок ліворуч. Цуценя під ковдрою. Праворуч. Цуценя біля буди. Твоє завдання – прочитай слова, розглянь піктограми. До кожної піктограми добери відповідне слово. Прочитай слова. В, під, на, перед, до, від, у, з, за, між, над. Розглянь піктограми і добери відповідне слово до кожної піктограми. Роздивись уважно, де знаходиться предмет. В, середині, на, під, над, перед, до, від, у, з, за, між. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число дев'ятнадцяте березня. Твоє завдання – розглянь зображення, де знаходиться собака на кожному малюнку. Прочитай сполучення слів. Прочитай сполучення слів синього кольору. Біля буди, жовтого у буді, фіолетового за будою, зеленого на буді. На місце пропусків встав потрібні сполучення слів відповідно до малюнка. Довідка. Роздивись уважно малюнок. Собака у буді. Запишемо речення в зошит і підкреслимо прийменник. Собака у буді. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. І підкреслимо прийменник у.
Собака на буді. Запиши речення в зошит самостійно і підкресли прийменник. А тепер давай перевіримо. Собака на буді. Прийменник на. Собака за будою. Запиши речення в зошит та підкресли прийменник. Давай перевіримо. Собака за будою. Прийменник за. Собака біля буди. Запишемо речення в зошит та підкреслимо прийменник. Собака біля буди. Прийменник біля. Сьогодні ми з тобою познайомилися із такими маленькими словами і, й, а, та, але, тому що. Ці слова називаються сполучники. Сполучники сполучають, тобто зв'язують слова чи речення між собою. А ще ми сьогодні пригадали такі маленькі слова, давай їх назвемо. В, У, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через. Ці слова називаються прийменниками. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!